Один. Це два.
Ну что ж, доброе утро, друзья. Давайте поаплодируем хорошо так сами себе. Дружина юных пожарных Винницкого района. Аплодисменты, друзья.
Cause you're so, you're so, you're so damn sexy, you're so sexy.
Привіт, фестиваль! Знову ми зібралися на сцені дій.
І співаймо й танцюймо у вирій дій.
У майбутньому ми хочемо, як ви.
Людей всіх рятувати від біди.
У команді всі ми різні.
Та об'єднала справа нас лише одна. Всі ми хочемо бути схожі
на рятівника.
Ми
аш два о!
Ми найкраща команда району.
Ми найкращі учні в школі.
Ми грибів не їмо ніколи.
А до чого тут гриби?
Мій тато від пожежі врятувався, від повені уникнув, а з'їв грибочки і опа, ледве душу Богу не віддав.
Та це все жарти, а насправді...
Поступили в Д С Н С, знаєм, що це Г П С, знаєм, що таке стволи, з рукавами ми на ти, що пожежі не були, вивчили ми формули, спати хочемо завжди, але нам нема коли. Зараз кинемо аптечку, застібаючи гебешку, яку пустимо забрали рятувальники на славу, щоб усім допомогти. Вирушаємо туди, вирушаємо туди, де втікти нема куди, де нещастя всіх лякає, людям жити заважає, і навчаємось тому, що зарадити всьому.
Куди, куди поступила? А ти хто така?
Девочка с изюминкой, девочка с безуминкой, не скучает никогда. С ней горе не беда. Дамы и господа, Шурочка!
Твої очі, як ті фари світять, як радіатор плине стан, як маячок вуста тріпочу, клянусь всіма шестернями, клянусь брандспойтом запасним, ти в мене лиш одна єдина.
Рідненька служба сто один.
Хочу, як ви, все знати, щоб в біду не потрапляти.
Тепер і для занять приходить час. Є Шура, правила.
У нас.
Телевизор, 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 телевизор и два фиксика внутри. Холодильник, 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 внутри. Кофемолка, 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 кофемолка и два фиксика внутри. Кофемолка, кофемолка, кофемолка.
Електроприлади, виходячи з дому, вимкнути не забудь. Море, сонце, пляж, чудово! Знаю, це не випадково. Раз здійснила заплив, пірнула, лихо, ледь не потонула.
Варто знати, це важливо. Якщо плавати не вмієш, щоб не трапилось біди, ближче до берега ти підійди.
Якщо лютий вогонь знайшов тебе, він в гніві безпощадний та злий, ти номер набери та подзвони у сто один.
На шляху чи в лісі обережним будь, про правила безпеки тільки не забудь.
Т.
О! Аня!
Таня!
Оля!
Команда хімзахисту!
А чому ми тут зібрались? Шурочка викликала.
Діставай фотографію. Не він. Він, але не схожий. Не він, але схожий. А, ось він.
Хто?
Наш інспектор грошей на костюми не дав, сказав виступати в тому, що є.
Проведемо люстрацію.
Та ні.
Дезінфікацію?
Можливо, ідентифікацію.
Та ні, демеркуризацію.
Можливо, дезінфекцію.
Краще ліквідацію.
Ми раді вас вітати у цім залі.
Та хочемо сказати, чого раніше не казали. Пишатись нами може наша Україна!
Про безпеку пам'ятай,
Цінуй життя, в біду не потрапляй!
Сьогодні на святі
Ми вас, команд тут багато, зібралось цей час, вибір безпека твого майбуття, ми від небезпеки врятуєм. Тут всі просто клас. Ми сильні і дружні, тоді весь час, в житті небезпеки рятуємо вас, наш вибір здоров'я, щасливе буття. Тут всі просто клас.
Ваши аплодисменты, друзья, команда аш два о Винницкого района. Ну что ж, мы продолжаем конкурсную программу, и я с большим удовольствием приглашаю на сцену, а вот кто мне подскажет, какую команду. Ваши аплодисменты, команда Калиновского района.
Сьогодні з вами ми розмову проведем, і після неї всі щасливі ми будем. Команда вогонь і вода, проблеми нам не біда, пожежі ми не допустим, бо знаємо всі правила. І бригада наша повідомляє усіх старших стерігай. І сам не забувай, сам не забувай, вогонь і вода, сьогодні ми разом з вами. Вогонь і вода, всім тілом і думками. Вогонь і вода, всім серцем ми палаєм. Вогонь і вода, і тихо застерігає, тихо застерігає, тихо застерігає.
Дівчата, та годі вам танцювати! Сьогодні на фестиваль прибуло дуже багато команд.
І що повинен сказати справжній рятувальник у такій ситуації? Допоможіть, рятуйте!
Ну припинити паніку! Я хочу почути ваш звіт.
Приїхали вчасно. Горіло все,
У сиву давнину жили на Олімпі двоє богів. Старша – вода. Вона була слабкою та ніжною, але водночас могла зруйнувати все на своєму шляху. Середня – земля – була серцем Всесвіту та берегиною життя на землі. Молодша – повітря – була нестримною та створеною для того, щоб рухати життя на землі. Та найменша – вогонь. Вона була одним з найбільш яскравих проявів сил природи, але контролювати свої сили не вміла. З кожним роком найменша сестра розуміла свою силу та могутність. Одного дня вона захотіла заволодіти світом та захопити владу у всесвіті. Вона почала шкодити своїй сестрі – землі. Внаслідок цього гинули люди, знищувалася природа. Здолавши середню сестру, сила вогню зросла, і її було не зупинити. Наступного удару зазнала молодша сестра – повітря. Здолавши і її, вогонь відчував свою владу над усіма стихіями, крім води. Але старша сестра не могла просто так віддати вогню владу, і почалася боротьба. Старша сестра зуміла приборкати вогонь і повернула гармонію.
Зранку до ночі службу несе. Рятувальники хоробрі, шана вам, любов народна, ми сьогодні разом із вами. Ми не підведемо ніколи, бджоли криші наша школа, ми Всіх вітає. Рятувальники хоробрі, шана вам, любов народна, ми сьогодні разом із вами. Ми не підведемо ніколи, бо найкраща наша школа, ми сьогодні всіх вітаємо. З вами була команда «Вогонь і вода». До нових зустрічей!
Я с большим удовольствием приглашаю на сцену следующую команду, которая покажет свое домашнее музыкальное задание. Команда называется «Феникс», правильно? Жмеринский район представляет команда, команда «Феникс», которая показывает свое домашнее музыкальное задание. Вперед, команда «Феникс», Жмеринский район.
Фестиваль. Нам десять років.
Ми такі дорослі є, усі своя мета і бажання є. Та на все життя у серці думка одна, рятувальники. По містах розкидані далеко ми від школи навчаємо. Та на сусід нашу ми завжди сюди чомусь повертаємо. Жити ми не забудем тебе. Ми знаємо, нас ніколи не підведеш. І що за сила така є, міцно нас усіх тримає, майбутнє з нами йде.
А де наша команда?
Ось вона.
Десять років їй виповнилось.
Дивіться, знайшовся наш вогнегасник. Вогнегасник наш, котися.
І в команду повернися.
Знаєш ти про нас багато?
Як навчали рятувати?
Як ми жили дружно всі?
Розкажи у всій красі.
О, оце попали.
Машина Ірини Куріної.
Ми не хотіли. Вибачте.
Кожен з нас, випускників, знайшов своє місце в житті.
І в кожного бентежно стукає серце при згадці про шкільні роки.
З'являється бажання
Відшукати старий сценарій та фотографії.
Пройтися колоною по Гайсинському шосе у супроводі оркестру та даїшників.
Кинути мотузку Олександрова в коло суперників.
Зав'язати рятувальні вузли.
на шиї коханого.
Зустрітися у рідненькій жмеринській пожежній частині номер вісім.
Що було за ці довгі десять років в команді?
Всього не переказати.
Але все-таки трішечки.
Розкажемо!
Розкажемо!
Тож бажаю вам приємної мандрівки у шкільні дюпівські роки!
Поїздка наша незвичайна.
Зручно сядьте в крісла!
Пориньте у світ спогадів.
Спонсор нашої поїздки – двадцятий фестиваль ДЮП.
По дорозі буде білбордів багато.
Згадаємо, що навчили!
Небезпеки не допускати!
Ось і перший білборд.
Зупинись!
Лісова пожежа – трагедія для країни.
Кожні п'ять секунд на планеті десь спалахує пожежа.
Недбало кинутий сірник, чи то вдома, чи в коморі.
У лісі або у полі.
Все це може обернутися великим лихом.
Щоб запобігти пожежі у лісі,
Не
Розпалювати багаття,
ламати гілки дерев.
кидати недопалки та сірники.
смітити,
А от можна
Дихати свіжим повітрям.
слухати спів птахів.
збирати ягоди.
Фотографувати квіти.
Ліс.
Не паліть його.
О, ось і другий білборд. Рибалка ціною життя.
Ого!
Вода вимагає до себе уваги і обережності.
Вона не любить людей недисциплінованих і недбалих.
Вода карає тих, хто порушує правила спілкування з нею.
Гей, гей, біжу до річки. Гей, гей, зловлю я щучку. Гей, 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 піду у воду, хоч я не знаю, тут, тут я броду, тече вода, тече бистра вода, тече вода, тягне мене до дна. Ой, не біжи, вода, так швидко, шепочу я пливу до сітки. Ой, не Біжи вода так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, а спішу зловить рибину, гей. Гей, гей, рятуйте, люди, гей, гей, біди не буде, я буду знати і про безпеку пам'ятати.
Ось і третій білборд.
Обігрівай житло безпечно.
Відгадайте, дівчата, загадку.
Без ніг біжить, без вогню горить, без зубів, а кусається.
Це кропива?
Ні.
Це собачка.
Ні.
То вже скажіть, що це таке?
Дівчата, ну ви якісь нецивілізовані.
Та це ж електрика.
Так, це ж мій фен і мій червоний чайничок. І мій тепленький обігрівач.
Стоп, дівчата!
Ви вже перевантажили електромережу.
Коротке замикання, причина пожежі.
Не торкайтесь мокрими руками проводки.
То ми поняли, це типа не суньте в розетку пальчики, ні дівочки, ні мальчики. Но-но-но! Завжди дружіть з електрикою!
Ось четвертий білборд.
Обережно, натовп.
Сьогодні дітям небезпечно перебувати у натовпі людей.
Бо натовп – це паніка,
Некерованість.
Травматизм.
Будь обережним.
Уникай великих скупчень людей.
Ось і п'ятий білборд. Живий?
Як не згоріти на роботі душею і тілом?
А тепер перевірка жіночих здібностей.
Скажіть нам, дівчата.
Чому пожежне відро має конічну форму?
Тому що воно придумане спеціально для Каті Осадчої.
А сокира?
Вона теж придумана спеціально для Каті Осадчої.
Чому гак має таку форму?
Щоб Катя Осадча могла всіх доставати своїми запитаннями.
Як годиться випускникам, ми привезли нашій команді
корисні подарунки.
Адже в школі завжди не вистачає вогнегасників.
Цей вогнегасник для директора.
Це вогнегасник для фізрука.
Цей вогнегасник для першокласника.
Цей вогнегасник для технічки.
Цей вогнегасник для перевіряючої інспекторші.
А які основні завдання стоять перед нашою командою у дві тисячі чотирнадцятому році?
Запобігти!
Врятувати!
Агітувати!
Навчати!
Роз'яснювати!
Для того, щоб люди жили
безпечно і довго!
До глибокої старості!
Про безпеку пам'ятайте!
Цінуйте життя!
В біду не потрапляйте!
Ми всі, дякувати Богу, живемо тут. Ми вже знаємо добре правила всі, це у душі. ДЮП нас збирає, він нас єднає і закликає, він завжди завжди серце, береже душу, усі безпечні, і твої друзі, забирай біди у цьому світі, ти самий рідний, так нам потрібний. ДЮП найрідніший!
Ваши аплодисменты команде «Феникс» Жмеринского района.